Сьогодні у нас служіння місії. Ми сьогодні збираємо особливий збір, це обітниця віри. Нагадую вам, тим, хто вже з нами деякий час, вам це відомо, а ті, хто тільки приєдналися, може, до нашої громади, до нашої спільноти, у нас є таке служіння, як обітниця віри. Що це таке? Ми один раз у місяць збираємо ці кошти на підтримку місіонерської діяльності. То люди, місіонери, які служать в інших країнах. Тобто служіння, яке ми підтримуємо, це служіння на Памірі, це Таджикистан, це Узбекистан, це Киргизія, а також в Іспанії служіння. Тобто місіонери, які там працюють, ми їх підтримуємо молитвами, а також фінансами, щоб вони могли і надалі виконувати ту справу, ту місію, яку Бог доручив. А ми з вами являємося часткою тої місії. Тобто наші кошти, наші молитви, вони допомагають Богу, то, о чому говорив Дмитро, брат, це місія Део, тобто то, що в серці Бога виконувати, спасати, рятувати народи, давати їм світло, давати їм надію тим, хто цю надію сьогодні не має. І без, без цієї помощі, без цих місіонерів навіть ніколи вони і не почують, може, Слово Боже і Слово спасіння. Тому то ми збираємо ці кошти. Як це робиться? Я дуже коротко, я не буду сьогодні на цьому затриматись. У вас у всіх є можливість заробляти. У кого нема можливості заробляти, Господь дарує інші можливості. Но это не десятина і не пожертвування, щоб ви розуміли. Обітниця віри – це сверхъестественні фінанси, котрі приходять у наше життя. Это, повторяю, не ваша зарплата и не ваши э, финансы с вашей пенсии откуда-то. Это то, что мы обещаем Богу, обітниця, чого у нас нема, а якщо по, е, отримуємо, то ми то Богу і даємо. Частину, навіть не все, а частину. Хтось каже, там, я дам Богу, наприклад, іду по вулиці, нахожу сто доларів. Каже, о, якщо знайду сто доларів, то п'ять доларів, там, п'ять процентів з цього я на місію отдам. Хтось отримує долг, знаєте, є должники, які нам роками не, не, долги не віддають, там, ну, долг. І вже, мабуть, і забули про цей долг. Але людина каже, Господи, якщо повернеться мені той долг, я тобі з цього долгу, ну, отдам на місію. О, тобто ті кошти, які приходять в наше життя, або їх нема, або, або ото таким сверх, над, над, над'єстественно.
Надзвичайним образом приходять. Ви, ви розумієте, дякую. Вот. Тому то ми збираємо ці кошти один раз на місяць. Добре. Для того, щоб підтримати місіонерів. Сьогодні у нас служіння місії. Давайте ми коротенько помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, що ми можемо служити Тобі, а Ти нам служиш через це свідоцтво, пісні, через Слово, Господи, ми дякуємо Тобі. І зараз ми просимо, допоможи нам бути, Господи, слухачами, які приймають Твоє Слово, які його у своєму серці зберігають і яке приносить добрі плоди у нашому житті, а також змінює наше життя і змінює світ навколо нас. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. І так, воскресіння місії. Що таке місія? Нагадую вам. Місія – це справа життя. Ви що таке місія? Місія – це справа життя або призначення для церкви, для громади, для людини. Тобто є вселенська місія. Вселенська місія, яку Бог має виконати. Місія – то є спасіння всього людства. Тобто Бог бажає, щоб ніхто не загинув. А що? Щоб всі були спасені. Це його місія. І раді цієї місії він послав Ісуса, він залишив церкву, він навчає сьогодні нас, як церкву, щоб ми виконували цю місію. Є місія помісної церкви. Як це помісної по-українськи? Місцевої. Місцевої церкви, яка може відрізнятися церква в Вінниці від церкви в Бердичеві, в яку Сергій. Вона відрізняється, але вона не відходить від загальної місії. Тобто наша місія, наше призначення нашої церкви, вот. Рятуй тих, кого ведуть на смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? Тобто місія нашої церкви Вінниці, церкви Ісуса Христа, це допомагати тим людям, які попали в найтяжкі е, життєві умови. Залежне алкоголя, наркотику, е, після місць лишення свободи і тому подобне. В таких от умовах вони знаходяться. Це наша місія. Але є і місія у кожної людини. Тобто кожна людина, кожен член церкви має свою особливу місію, яку він повинен е, ісполнити, виконати в своєму житті.
І от церква, церква Божа, вона покликана відкрити людині цю місію. Тобто церква – це її справа відкривати людям їхнє призначення, їхню місію, яку вони повинні виконати у цьому світі, у своєму житті. Так робив Ісус Христос. Він знайшов учнів Сімона, підходить, каже, так, Сімон, кінчай свою рибалку, йди за мною, я зроблю, що ти будеш ловити людей. Тобто він його взяв для того, щоб він, він навчався виконувати місію Божу. Що він, він був рибалка, але став він ловцем людей. Е, це слово, яке у нас сьогодні основне місце Писання, Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Ми пам'ятаємо, що говоримо про місію. І так, Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Дорогесенькі, розуміння чи поняття добра і зла у віруючих і невіруючих дуже різняться. Тобто то, що одні кажуть, то добро, другі кажуть, то зло. І навпаки. Ті, що кажуть, то зло, а ті кажуть, та ні, то добро. Тому то у віруючих і невіруючих на одну і ту ж ситуацію е, різне е, розуміння. Добро то чи зло для людини. Чому так? А чому так? Невіруюча людина не вважає себе творінням Божим і розглядає себе існуючим автономно, тобто незалежним від Бога Творця. І людина вважає себе самодостатньою для життя і не потребує Бога в своєму житті як керівника, як вищого розуму, вищої сили, вищого авторитету. Тому все, що відбувається у світі та в його житті, невіруюча людина оцінює собою, а не Богом. Розумієте? Тобто всі е, события, всі, е, события, події, всі події він оцінює не Богом, не його е, баченням, а самим собою.
Тобто, для мене, от представляємо, да, я сьогодні невіруюча людина, ну, розмірковую так. Для мене добре те, що робить мені сьогодні приємне, дає мені спокій, благополуччя. Ото для мене добре. Тобто добре для мене все, що я вважаю за добре для себе, для своєї родини, для своїх дітей. Ну, наприклад, плаче дитина маленька. У багатьох, навіть і у віруючих, діти, ну, буває так, що дитина маленька плаче. І що роблять батьки? Щоб було добре, щоб е, спати можна було, щоб був спокій в хаті. Ми йдемо к бабкам і качаємо яйця. Это ж до... Улыбаємося. Ми робимо добру справу для нашої родини, для нашої дитини. І коли дитина перестає плакати, ми кажемо, ми ж добре зробили. Дитина не плаче. Все, це добре чи не добре? Люди, які Бога не вважають за Бога, Його Слово не вважають за вищий авторитет, для них добре, коли дитина перестала плакати і всім в хаті стало добре. Це добре. І не важливо, що вони колдунам, чаклунам пішли, що прокляття потім на цієї дитини буде. Це, це може буде, а може не буде. Це ж може пото... Зараз мені добре і все. Добре, коли я не отримую наслідки своїх дій. Тобто, мого синочку піймали на наркоті, я гроші заплатила, його в тюрму не посадили. Це ж добре, коли дитина не сидить у тюрмі, скажіть. Ну, які, бать, які батьки чи родичі скажуть, що, е, ну, що його не посадили, це погано. Це ж добре, друзі. Це ж я зробив добру справу. Моя дитина не буде терпіти знущання, голода, там, цього. Це ж добра справа. Коли моя дитина трошки, ну, бувають такі діти, що поділаєш, бувають. Або зачатий не, не тоді, або не, не, не під тим. Ну, мені ж треба його пристроїти в житті. Я даю взятку, щоб він поступив там е, на врача. Ага. А потім ті врачі наших, ну, і лечать. Ну, то ж добре я... Будь ласка, ми зараз улибаємось. Но в розумінні тої мами чи, чи тато, він же добру справу зробив для своєї дитини, він її пристроїв. Добра справа. Коли ми взятку даємо, щоб чогось там. Це ж добре, бо я не отримую наслідки своїх вчинків або е, того, що я не зробив. Тому то розуміння добра у невіруючих і віруючих дуже різняться, дуже. Віруючі ж, а, ну і такий приклад у мене був коротенький, е, я колись його <laughs> теж приводив, той приклад. Це похоже на маму, яка, у якої дитина б'ється, лежить в істериці, ногами топче. Дай конфет, дай цукерку, дай цукерку. І мама думає, та щоб він замов вже, на тобі цукерку. То добре зробила, да, він перестав там е, ламати, трещати, вроді би добре діло зробили. Але це не добре, коли у дитини, дитини там сахарний діабет там, чи, чи проблеми там з пищевим стравленням. Це не добре. Так е, віруючі. Віруюча людина, вона вважає себе творінням Божим, залежним від Бога і Його волі. І тому-то вона так розмірковує, віруюча людина. Для мене добре те, що Бог для мене приготував, спланував та призначив. Ну, наприклад, Мойсей, за якого у мене буде е, наступна проповідь, ми будемо о героях віри. Мойсей. Тобто, живе людина собі у палацах. Він був як син фараона. Дом є, е, обеспечення є, комфорт є, все є. Але це добре? Ну, как, ну, как, любой скаже, ну, конечно, добре. Але Бог каже, ні, дорогесенький, добре для тебе, щоб ти е, страждав з моїм народом. Так написано. І він страждання з народом предпочел высшим благом для себя. То есть он понимал, что добре для мене – це рятувати Божий народ. А тому-то придется из этих палат выйти. Не жить в этих палатах, не жить в этом комфорте, в этих условиях, бо це Богом для мене приготовлено, і це для мене добре. І він пішов туди, куди Бог його повів, бо там для нього було добре. Добре було для Іони, який сидів під цим деревом. Помните, там історія, коли він проповідував Ніневії, а потім це дерево виросло, а потім це дерево зав'яло, і йому стало погано. Тобто він там все, конець життя, бо е, сонце так палить, погано, тобто погано. Але для нього как раз-таки вот это состояние, когда ему в темечко это огонь, это солнце пекло, це состояние, то есть нужди, жара, там, е, випробувань, це для нього добре. Так каже Псалом. Е, Псалом сто вісімнадцятий, сімдесят перший е, вірш.
Добре для мене, коли я постраждав. Ну, давайте відкрити, як там воно в нашому перекладі. сто вісімнадцятий псалом, сімдесят перший. В українському сто дев'ятнадцятий, напевно, буде. Десь я його знайшов. Ага, о. сто дев'ятнадцятий, сімдесят перший. Благо мені, що я постраждав. Щось не, не зрозумів. Угу. Ну так я, ні, я не то зрозумів, я сам, ви ж поняли. Благо мені, що я постраждав. Це що, мазохіст якийсь? Ну да, то есть виходить так, як це може бути благом, коли я страждаю? Це людина віруюча так розуміє, чуєте? Бо для невіруючих він не може сказати, як це мені благо, що я постраждав. А чому благо? А тому що якщо б я не постраждав, то я Бога би не зрозумів. Його шляхів би не зрозумів, його волі для свого життя не зрозумів. А те, але тільки через страждання, через те, що йому голову напалило, йому Бог і сказав, ти переживаєш за це дерево, яке сьогодні було, завтра його нема. А мій народ, цілий народ, який я ростив, який, ну, тобі його не жалко. Ну як його можна було навчити? <laughs> Тільки через це сонце, що йому в темечко пекло. Щоб почувствовал, говорить, а мені що не больно? А моєму серцю що не больно? То як ти зрозумієш, що я хвилююсь за ці народи, які сьогодні гибнуть? Це добре, що у вас тут в Україні багато церков. То то ж вам добре, радійте, але є там в, в той Монголії, в Киргизії, які навіть не чули про Ісуса Христа, які в своїх гріхах погибають. Ну зато вам добре. Ну, алілуя, пойте. Церкви у вас є багато, Біблії, хоч Огієнка, хоч Матвієнка, хоч, хоч якого переводи, а у них навіть ні одної Біблії нема на їхньому язикі. Ні одної! Навіть, ну... Тому-то віруюча людина каже, для мене добре, то що Бог е, розуміє і бажає, щоб було добре для мене. Ото для мене добре. І ще одне місце, Євангеліє від Матфія, дванадцятий розділ. Відкривайте поки що, дванадцятий розділ. І теж є приклад, на цей, ну, маленький приклад поняття добра.
У жінки чоловік п'є. І <clears throat> наступного разу так напився, що аж навіть обіссявся. І в під'їзді лежить. Ну, лежить себе в під'їзді. Воняє, холодно. І от добре, до, от, розумієш, що ж добре для цього чоловіка зробити? Буде добром то, щоб я його е, до хати забрала. По-перше, по-перше, сусіди не побачать, бо побачать сусіди, почнуть потім насміхатися. Потом, якщо не выспится, не это самое, на работу, э, на работу не попадет, с работы могут уволить. По-третє, холодно, може захворіти, тому то треба забрати, щоб його зігріти. І, то есть, зроблю-ка я добру справу. Свого е, бухого обіссаного чоловіка заберу до хати, зроблю йому добро. Але буде це добро в Божих очах. В Божих очах добро, коли він там обіссаний, захворіє раз. Бо коли він захворіє, він, він зможе зрозуміти: Господи, не все ж, не все ж коту масленица. Потом, з роботи його попрут. Например, то есть не проспался, вонючий, не успел с похмелья, ну все такое, с работы уволят, то он всегда: я хто, ха, хто годує родину? А тут раз уже з роботи його поперли, соседи всі над ним насміхаються. І чоловік починає звати, що не він Бог, не він глава може все, а що не все від нього залежить, що є той, від кого залежить його життя. А жінка йому каже: дорогесенький, от тобі номер реабілітаційного центру, їжджай, там тобі допоможуть. То що добро, а що зло? Друзі, дуже велика різниця, як це віруючі, як це невіруючі розуміють. Бо для віруючої людини добро спасти душу. Спасти душу. Так і цього Бог хоче. Далі ми читаємо це місце. Матфія, дванадцятий розділ. дванадцятий розділ з дев'ятого стиха. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх, але застиг їх, щоб ви не виявляли його. Так, це не то дванадцятий з дев'ятого. Ой, я не то читаю, вибачаюсь. О. А вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку. І щоб його звинуватити, запитали, кажучи, чи годиться в суботу оздоровлювати? А він відказав їм, чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її А наскільки ціннішою за вівцю є людина? Тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловікові: простягни свою руку. Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довівшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовив: ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя, я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Амінь. Слово Господнє. Тому то питання, питання. Що було добром для цього чоловіка, який, який мав ту суху руку? Ну, конечно, зцілення. То його обряди релігіозні, то, що він в зібрання приходить, то, що він, може, участь має, приймає в служінні, то, що він слово слухає, це для нього було, извините меня, не головніше. Головніше для нього було отримати спасіння, зцілення. Тому то Ісус і каже, що головним, що є в моєму серці, те спасіння, свобода для людини, щоб він отримав спасіння, свободу, зцілення. Бо багато людей, які роблять дуже багато речей релігіозних. Ну, ми пам'ятаємо ту історію про священника, про левіта. Вони ж не робили зла. В принципі, це ж добре, коли ми займаємося своїми родинами, своїм, духов, своїм духовним станом, читаємо Біблію, там, ну, всі такі, всі релігіозні, самі правильні справи ми ж робимо для своїх, там, ну, все. Але тут слово каже, якщо в всьому розумінні всього цього, святості Бога того, нема того, що твоє серце ж бажає спасати людей, то це, це гріх. Ви скажете, як це може бути? Як це до, ну, я ж не вбив, не вкрав, нічого поганого не зробив. Як це може бути гріхом? Тому що гріхом в Божих очах є невиконання Його волі. Взагалі слово гріх – це мімо целі. Ось що то. Мімо целі. Коли ми маємо одне призначення, а ми робимо друге. Коли нам Бог каже йти сюди, а я йду сюди, це вже гріх. Коли Бог каже, я для тебе цей шлях приготував, а ти кажеш, ні, а я спробую своїм шляхом. Коли ти не виконуєш Божу волю, це вже гріх. Але Божа воля на, нам відкрита.
Його серце, якщо ми не розуміємо, от ще важливо, на цьому я буду закінчувати. Саме на головне – це зрозуміти, що бажає Боже серце. В чому його серце. Коли ми розуміємо, чого бажає Бог, бажає для тебе, бажає для твоєї родини, бажає для твоєї країни, бажає для цього світу. Оце і є головне, що церква повинна виконувати, навчати людей, що ж головне в Божому серці. Слава Богу за нашу церкву, що у нас є бачення, є місія, і ми знаємо, що головне в нашому житті – виконувати Його волю, спасати тих, хто взятий на смерть, достигати ті народи, які сьогодні Євангелієм не досягнуті. І тому-то ми збираємо ці гроші, відправляємо цих місіонерів, підтримуємо, займаємося реабілітацією і іншими справами, тюремне служіння. Виконуємо Його волю, бо ми знаємо, що це є в Божому серці, друзі. І ви, якщо ви ще це не робите, якщо ви не стали часткою цього руху, цього движення, як би ви себя не считали благочестивыми, я не п'ю, я не курю, я дітей хорошо воспитую. Все це добре, друзі. Але якщо ти не робиш добро в Божих очах, хай Господь вам відповість останню частинку. Ну і в заключенні я хочу прочитати цей вірш. Приповісті, третій розділ, двадцять сьомий вірш. Дуже таке цікаве місце. Книга Приповісті, Приповісті, притчі Соломона російською. Не кажи другу твого, іди і прийди знову, а завтра дам, коли ти маєш при собі, бо ти не знаєш, що народить майбутній день. Тобто, якщо у вас є сьогодні можливість, у вас є сьогодні можливість творити це добро, робіть його сьогодні. Бо завтра ви не знаєте, може у вас бути така можливість, а може і не бути. Якщо сьогодні можеш нагодувати когось, нагодуй, бо завтра, може, згніє, або вкрадуть, або ракета впаде. Що, неправда? Так. Бо ми не знаємо, що завтра наступний день нам принесе. Тому то він каже, Бог каже через слово, якщо ти розумієш робити добро і не робиш, оце і є гріх. Тому то нехай ваше життя буде наповнено Божою благодаттю, добром, любов'ю і спасінням для цього світу. Бо для цього наш Бог і призвав. Амінь. Давайте ми станемо, помолимось.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо цю можливість. Ти нам так багато дарував, Господи. І ми маємо це приміщення, в якому ми можемо приймати людей, служити людям. Ми маємо дома милосердя, ми маємо можливість, Господи, посещати і тюрми, і больниці, і малообезпечені сім'ї. Господи, Ти дуже-дуже багато нам чого довірив і дарував. І ми за це дякуємо Тобі. Допоможи нам, Господи, пам'ятати, що в Твоєму серці є велика, велика біль, велика потреба за неспасенних, за тих нужденних, які сьогодні нас оточують. Допоможи нам це пам'ятати, Господи. Не тільки жити, щоб нам було добре, але це теж важливо, Господи, але пам'ятати, що є ті, кому ще важче, чим нам зараз. Да, ми проходимо зараз важкі часи, війна, випробування різне, Господи, але ми знаємо і віримо, що з Тобою ми все зможемо подолати. Але, Господи, нехай в нашому серці живе та любов, те ж бажання спасати тих, хто в нужді, тих, кому сьогодні гірше, чим нам. Ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.